Дімона, ну глянь, у нас дві гри там зараз буде чи одна?
Ну, він вже сказав, що дві підряд.
Дві підряд зараз, да?
Оранжеві, червоні і сині червоні.
Ой, хорош, Депай! Машина завелась, давай, блядь! Це ж Германія, блядь! Баварія Моторс, блядь! <laughs>
Нас аут.
Слава! Пойди в штрафную, я там тебя забью. Пойди, Верхом! Пресингує машина. Red Hot Chili Peppers. Що ж, поки непогано почала баварська машина цей матч. Мала моменти. Лавтаро, не обрізайся тільки!
Вот, один.
Щось, дві з половиною хвилини зіграли команди. Поки нав'язує боротьбу баварська машина. А Red Hot Chili Peppers може після поразки на останніх секундах Говерлі трохи втратили свою впевненість. Добре, до крос! Бігти! Ой, добре, блядь! Крос, дві втрати м'яча цього футболіста.
Поборотися, поборотися, блядь! Давай, дві хвилини! Дві хвилини! Попрацювати! Машина! Грай, грай! Цей, блядь, Карлсон, блядь. А ззаді нікого, блядь! Стріляй, Крос! Стріляй! Ти що, не перезувся на зиму чи що, блядь? На лисих хуяриш, блядь, Крос, блядь. Лаутаро, цепляйся! Хвилина! Хвилина до кінця! Тримати, блядь!
Та низом, Слава, низом!
сорок секунд! Давай, Лаутаро, блядь! Є, нахуй! Перці наказані, блядь! двадцять секунд, блядь! Назад! Машина сьогодні нам в'їбала, блядь, перці.
Машина вже шість. Лідери, блядь.
Машина тільки грандів хуярить сьогодні, блядь.
Так це Хакана даже ще нема, блядь. Ти, ти прикинь, блядь, яка була би боротьба, блядь.
До виходу! Попрацювати! Все, час!